Кохання. Здається, це щось таке природне, вічне, правда? А що, якщо я скажу, що сама ідея закохуватися, ось так, як ми це робимо сьогодні, насправді має свою історію, і що наші предки дивилися на це, зовсім інакше? Давайте спробуємо в цьому розібратися.
Просте питання, так, але відповідь, ой, яка ж вона непроста. Історія дає нам, знаєте, абсолютно різні відповіді. І щоб зрозуміти, як ми опинились там, де ми є зараз, треба почати, як то кажуть, з самого початку.
Тільки уявіть, те, що ми називаємо коханням, це не якась там вічна істина, це, по суті, культурний винахід і, до речі, досить недавній, всього кілька століть. Це ж означає, що ми, як людство, все ще, вчимося кохати. Знаєте, ми ніби підлітки в історії стосунків, досі намагаємося розібратися, що взагалі працює, а що ні.
Отже, щоб розібратися, як ми сюди потрапили, давайте вирушимо в подорож, і вона буде довгою. Почнемо зі стародавніх палаців Месопотамії, заглянемо до середньовічної Франції з її романтичними баладами, а потім рванемо до Шотландії на бунтарське весілля. І кожна з цих зупинок, побачите, додасть нам ще один шматочок до пазла сучасного кохання. І так, почнемо з епохи, коли кохання і шлюб були, не просто розділені. Вони існували наче на різних планетах. Сама ідея їх поєднати, для тодішньої людини це звучало просто дико, навіть, можливо, небезпечно.
Так, забудьте про квіти і романтичні освідчення. У стародавньому місті державі Марі шлюб, особливо якщо йшлося про принцесу, був, чистої води бізнес-контракт. Угода, почуття, кого вони хвилювали? Головне – це активи, вплив, вигода.
Ось, наприклад, цар Зімрі-Лім. Для нього шлюб був просто інструментом, причому дуже потужним. Потрібно убезпечити торговельні шляхи, видаємо доньку заміж. Розширити владу – ще один шлюб. Змусити сусідів бути вірними – знову ж таки шлюб. Про кохання, як ви розумієте, тут і мови не було. І так тривало тисячоліттями. Шлюб – це про практичні речі – земля, влада, спадок. А ідея, що головним критерієм вибору партнера мають бути якісь там почуття, нашим предкам це здалося б не просто дивним, це було б безвідповідально.
Але ж чекайте, це не означає, що кохання зовсім не було. Було, просто в абсолютно іншому вимірі. Наприклад, у середньовічній Франції. Там кохання було схоже на мистецтво, щось прекрасне, надихаюче, але абсолютно не для повсякденного життя.
І найкращий приклад тут – трубадури. Це такі придворні поети, які оспівували ідеальне кохання на відстані. Ось, скажімо, історія Жофри Рюделя. Він закохався в графиню, яку в очі не бачив, присвятив їй усе життя, писав вірші, а за легендою помер у неї на руках, так і не проживши з нею жодного реального дня. Розумієте? Їхнє кохання було ідеальним саме тому, що воно було недосяжним, захищеним від брудного посуду і побутових сварок. Отже, що ми бачимо? Чіткий, просто величезний розрив. З одного боку шлюб – практичний, економічний, стабільний. Все про землю і владу. З іншого – кохання. Ідеалізоване, драматичне, таке собі хобі для натхнення. І нікому й на думку не спадало їх змішувати. Це були два абсолютно паралельні світи. Але потім все змінилося. Радикально. На сцену вийшла нова, неймовірно потужна ідея. І вона не просто поєднала ці два світи. Вона зіштовхнула їх лобами з такою силою, що правила гри змінилися назавжди. Ім'я цієї ідеї – романтизм. І його головна думка була простою. Найважливіше – це почуття. Не розум, не традиції, не те, що кажуть батьки, а те, що підказує серце. І, звісно, під таким натиском стара система шлюбів за розрахунком просто почала тріщати по швах. І у цього бунту був свій символ – маленьке шотландське село Гретна Грін. Чому саме воно? А все просто, закони там були м'якими, і молоді пари з Англії могли втекти туди і одружитися без згоди батьків. Це був справжній виклик столітнім традиціям.
Так, Гретна Грін стала справжньою меккою для закоханих. Вона втілювала нове кредо. Якщо є кохання, ніщо інше не має значення. Батьки, гроші, статус – все це раптом стало чимось другорядним, старомодним. І кохання перестало бути навичкою, яку потрібно плекати роками. Ні, воно стало спалахом, ентузіазмом, за яким треба просто слідувати, не думаючи.
Але, як це часто буває після великої вечірки, настало похмілля. Ця красива романтична мрія мала свою ціну. І коли всі сподівання покладаються лише на одне єдине почуття, це призводить до нових, іноді дуже болючих проблем. І знаєте, що цікаво? Однією з перших, хто побачив небезпеку, була письменниця Джейн Остін. Вона, по суті, казала: так, виходити заміж заради грошей – це жахливо, але виходити заміж тільки через кохання, ігноруючи все інше – це така ж дурість. Вона вірила в баланс. Так, потрібна пристрасть, але потрібен і здоровий глузд.
А потім прийшов Дарвін і все ще більше ускладнив. Його теорія, по суті, натякала: слухайте, ми, звичайно, розумні, але ми все ще частково тварини, і якщо наша біологія, можливо, схиляє нас до, скажімо так, різноманітності, то ідея довічної моногамії – це величезний виклик. Це, знаєте, боротьба проти власної природи. І, може, не всі наші невдачі в коханні – це виключно наша провина.
Ця ідея розвивалася і у ХХ столітті досягла свого піку. Рух хіппі в 60-х пішов ще далі. Вони поставили під сумнів не просто шлюб, а саму ідею моногамії. Ревнощі – це пережиток минулого. Звучало красиво, мрія про абсолютну свободу в коханні. Але вона розбилася об сувору реальність людської психології і нашої потреби в стабільності.
А тепер подивіться на цю цифру – 71%. Просто 71. Як думаєте, що це?
Це рівень розлучень у Бельгії. І це, по суті, та ціна, яку ми платимо за наші завищені очікування. Романтична мрія, доведена до абсолюту, виявилось, приносить не тільки щастя, вона приносить і масове глибоке розчарування.
І це ж не тільки Бельгія. Подивіться, Португалія, Угорщина, Штати. Картина схожа. Високий рівень розлучень по всьому розвиненому світу – це ж симптом, чіткий симптом того, що наші красиві ідеали про кохання жорстко зіткнулися з реальністю.
І що з усім цим робити? Ну, якщо історія нас чомусь і вчить, то це тому, що ідеї про кохання, вони не висічені в камені, вони змінюються. І, можливо, прямо зараз ми стоїмо на порозі чогось нового, нової, більш зрілої філософії стосунків.
Яким може бути це майбутнє? Ну, можливо, перший крок – це прийняти недосконалість. Просто зрозуміти, що жодна людина у світі не задовольнить усі наші потреби. Задумайтесь на секунду, чого ми хочемо? І пристрасті, і дружби, і щоб дітей разом виховувати, і фінансової стабільності, і інтелектуальних розмов. І все це від однієї людини. Це ж, це неймовірно амбітно. Може, ключ якраз у тому, щоб навчитися цінувати те, що є, навіть якщо воно й далеке від ідеалу.
І в кінці кінців, можливо, варто змінити саме питання. Питати не, чи ідеальні мої стосунки, а чи роблять ці стосунки життя хоча б трохи кращим, ніж воно було б на самоті. Так, це звучить не так романтично, але, можливо, це набагато корисніше питання. І над ним точно варто подумати.